Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео хочу поділитися з вами своїм замовленням у компанії IHERB. Кому цікава така тема, я вас запрошую до перегляду. Отже, роблю там замовлення вже не вперше, і ви на моєму каналі можете знайти багато розпакувань з даного сайту. Всі активні посилання, щоб зареєструватися в цій компанії, я залишу в описі до цього відео, а також в описі до цього відео ви знайдете мою корзину зі всіма продуктами. За цим посиланням ви собі зайдете і також зможете собі прочитати про кожен продукт окремо, тому що деякі товари в мене повторюються, дещо я собі захотіла спробувати, та й замовила. Отже, тепер давайте перейдемо безпосередньо до мого замовлення. Ось такий комплекс вітамінів групи В, бренд Life Extension. Я замовляю вже не вперше, і ці вітаміни також я беру для своїх колег по роботі, а також для своєї сім'ї. Я пропивала комплекс і мама, і вже неодноразово мої колеги на роботі відмітили, що цей комплекс дієвий і замовляють ці вітаміни у мене. Отже, тут потрібно приймати по дві капсули. Ось тут всі йде перелік всіх вітамінів, які сюди входять, та, які вітаміни групи Б сюди входять. Звичайно, що я ділюсь, що хочу сказати, що я ділюсь тільки своїми відгуками, рекомендаціями, і це є біологічні добавки до раціону, до нормального раціону, так, харчування. І це ні в якому випадку не якісь є лікарські препарати. Якщо ви не впевнені, наприклад, в тому чи іншому препараті, звичайно, на всі, чи у вас є брак вітаміну В, ви можете здати аналізи, і ви будете про це, звичайно, що знати. Але вітаміни групи В підтримують вироблення енергії. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас якась слабкість, чи останнім часом <laughs> буває таке, то задумайтесь, можливо, у вас брак саме вітамінів групи В. Ну і, звичайно, що якщо ви приймаєте ці добавки, то ви тим самим допомагаєте в тому, щоб не було дефіциту цього вітаміну у вашому організмі. Цей бренд можу вам рекомендувати і, власне, ці вітаміни так само.
Наступне, що вам покажу, омега-3. Це вже бренд, в нас йде California Gold Nutrition. На сайті IHERB представлені різноманітні бренди. Ви собі можете по відгуках, по рекомендаціях, можливо, ваші знайомі займаються також, бо знаю, що замовляють, викупляють на IHERB різні продукти там з мега вигідними знижками, і вже починаються відкривати в нас тут такі магазини, де можна, власне, ці засоби зустріти. От, власне, цей рибячий жир, тут в мене йде 100 капсул. Ось, і тут написано, оскільки тут всього, по дві також їх потрібно приймати на щодень. Я в попередньому, здається, відео показувала там таку велику пачку 240 штук, віддала її мамі, вона, в принципі, задоволена, <clears throat> пропиває, проходить цей курс. Для чого нам потрібен, власне, цей продукт? Для того, щоб підтримати загальне здоров'я імунної системи. От, тому що тут містяться, в цих капсулах містяться високорафінований рибячий жир, який постачається з усього світу. Також ця омега, вона є концентратом. Отже, і тих двох капсул вам вистачить так на добу для того, щоб підтримати ваш організм. От. Ну, не знаю, як у вас, але у нашій сім'ї чомусь риба не заходить. Я взагалі не люблю риби, так, я можу десь її колись з'їсти, але от стала помічати, особливо останні 2 роки, що якщо <laughs> купую якусь там рибу, чи смажу, чи тушкую, чи просто червону рибу купуєш, так, десь там собі на канапочку попри святі можеш з'їсти, але мені здається, що цього все ж таки недостатньо, тому беремо ось таку омегу і додаємо її в наш раціон. Отже, це доросла. Також я вже показувала вам в своїх відео якось, що і в порожніх пляшечках ви могли бачити таку омегу для дітей. Ось цей бренд. Тут вона йде чим хороша. Так, покажу вам більше інгредієнтів, що цієї однієї капсулки тут йдуть всередині ось такі рибки, яким ви відламуєте хвостик, і дитина може просто цю желейку, желе оце зсередини з'їсти. Чим корисно, що ця омега абсолютно не пахне рибою. Тут вона йде з апельсиновим смаком, а для дітей це дуже важливо, тому що не всі діти хочуть, знаєте, їсти і щось з якимись такими ароматами неприємними. Ці рибки можна від 1 до 4 років, тут є, бачите, рекомендації, а також тут йде інша доза, якщо вам від 5 до 11 років. От тут можна собі прочитати, хоча на сайті є, звичайно, і рекомендації. Беру для донечки. Я взяла, зараз вам покажу саму упаковочку, ось. Тут можете бачити, і на самому пакуванні ви можете собі почитати, що, значить, можна з 1 до 3 років і з 4 тут просто збільшується собі доза. От. Смачні, сама пробувала. В принципі, можу вам також ці омегу цю рекомендувати. Заходьте в кошик за посиланням, там собі детальніше більш почитайте за цей бренд. Також, що я ще придбала для донечки, це ось такі от желейки. Також беру їх вже не вперше. І ці желейки, це мультивітаміни для діток. Ось тут можна собі більш детально також прочитати, що тут є вітамін А, вітамін С, вітамін Д, вітамін Е, вітамін В6, В12, біотин, цинк і таке інше, лютеїн і таке, от, і таке інше. Отже, ці мультивітаміни, не знаю, будемо зараз собі дивитися. Якщо, напевно, омегу я залишу більш там на кінець серпня до вересня, а ці мультивітаміни, желейки можу собі з'їсти, оскільки ми зараз перехворіли і хочеться наповнити організм більше якимись вітамінами, хоча, звичайно, що і фруктів багато їмо, і клітковину стараюся давати в раціон дитині, щоб організм після антибіотиків і після хвороби відновлювався, але такі добавки, тим більше це може бути абсолютна заміна на цукерки діткам. Та? Дивіться, тут є також від 2 до 3 років ви даєте по одній цій желейці, а від 4 років і вище можна приймати по 2 желейки. Вони є з різними йдуть смаками. От, що тут у нас намальовано? Є апельсин, вишня, груша, яблуко, світлі, більш темніші. От це вишня і таке інше. Отже, ще один продукт, який я придбала, і ви можете знайти його в моїй корзині, це є Q-ензим Q10 від бренду Swanson. На жаль, я його показати вам не можу, тому що я вже його змушена була віддати. Колега на роботі попросив, щоб я йому купила. Там доволі така велика була банка, 240 тих таблеточок. От, і я, звичайно, вставлю вам картинку, як виглядають ці вітаміни, але ви також я купувала в меншій дозі, а тепер я взяла йому більшу дозу, він попросив по 30 мг. 30 мг в одній таблеточці. От, і для чого нам вітаміни Q10? Вони підтримують здорову функцію серця. Особливо рекомендуються ці вітаміни, хто перехворів на коронавірус. <laughs> Скажіть мені, хто не перехворів, та буде так легше вичислити. Але от для підтримки серцево-судинної і також здоров'я нервової системи. Тобто це такі підтримуючі вітамінки. От. Теж цей бренд у мене якось Swanson <laughs> досить популярний і зайшов моїм колегам. Я маю на нього дуже гарні відгуки, і ціна там така була, знаєте, абсолютно не бюджетна, але враховуючи те, що там було 240 капсул, то все ж таки виправдана і вигідніше було взяти по тій ціні, власне, 240 штук. І також покажу вам ще один засіб, який <laughs> ви в мене ще не бачили. Я його все ж таки вирішила спробувати. Є одна блогерка на Ютубі, яка не цей, але інший засіб також вживала. Мені стало цікаво. <laughs> Зараз я так багато говорю, покажу вам. От що це таке і для чого воно мені потрібно. Це ось така баночка. Бренд називається Sun Warrior, і це йдуть протеїни. Я взяла звичайні класичні з ванільним смаком. От тут ця банка має 750 грамів, і ось тут покажу вам всі елементи, які калорії і таке інше. Для чого вони мені потрібні? Ви знаєте, для чого вживають взагалі протеїни. Це вживають люди, які займаються активно спортом, які хочуть наростити собі м'язи, тобто вони качаються в залах, також вживаючи протеїни, бо протеїни – це є білки, от, які також необхідні <laughs> нашому організму. І це пов'язано Власне, зі спортом, так, <laughs> активним. Для чого вони мені? Мені було, по-перше, дуже цікаво спробувати ось такий напій. А по-друге, мені потрібно, власне, їх зміцнювати м'язи живота. От, я собі взяла в допомогу ось такий засіб. Я ні в якому випадку не рекомендую вам його там вживати чи ще щось. Це суто мої будуть вже потім відгуки по тому всьому. Я ще не починала, тому що я ще поки що вивчаю ту тему. Це, знаєте, я собі купила, але ще не вивчала, як то все там потрібно вживати. Я знаю, що білки вживаються в першій половині дня, тобто ніяк не на ніч. От, і, ну, буду тестувати, буду пробувати. А вам просто хочу показати. Так, банка гігантська, а порошку там того, бачите скільки? 750 грамів. Могли б вже <laughs> досипати до повної банки. Капець, яка не економія самої баночки. Так, а давайте я затестую. Аромат досить таки приємний, ванільний. От. І рекомендують його пити натще. Тут є мірна ложка, будемо собі розбиратися, можливо, якийсь влог зніму, покажу, яку для себе я придумала зарядку, щоб укріпити. Мені здається, такої інформації взагалі дуже багато, її в інтернеті, але все ж таки ще хочу проконсультуватися з спеціалістами, як це я маю зробити. А це як додаток до того. <laughs> Ясно, що якщо я не буду займатися спортом і на цих протеїнах мені м'ясо на животі не виростуть. От. Так що слідкуйте за мною далі. Буде цікаво, тому що літо попереду, у мене скоро буде відпустка, і будемо разом з вами займатися спортом, відволікатися, бути, звичайно, здоровими. Дякую, що подивилися відео до кінця. Будьте мені здорові, бережіть себе і своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!